Шановні члени комісії, шановний пане голово комісії, на засідання комісії промисловості, підприємництва, інфраструктури, транспорту та житлово-комунального господарства працівники селищної ради, відділ культури, економічний відділ та юридичний розробили ряд питань. Зараз вони вам їх спрезентують, розгляньте, опрацюйте і, якщо по можливості, винести на розгляд сесії селищної ради. Прошу, відділ культури.
Відділ культури Перегінської селищної ради просить дозволити передати безоплатно матеріали для проведення ремонту в урочищі Підлюте Івано-Франківського архієпархіального управління Української греко-католицької церкви, що зазначені у додатку 1, що додається до цього рішення. Кошти надавалися з місцевого бюджету у сумі 40-50 тисяч. Згідно додатку ми передаємо матеріали урочище Підлюте на суму 49 тисяч 990 гривень. Начальнику відділу культури Худик Світлані Богданівні оформити відповідні документи на передачу матеріалів. Контроль за виконанням покладається на начальника відділу культури Перегінської селищної ради Худик Світлану Богданівну та на комісію з питань промисловості, підприємництва, інфраструктури, транспорту та житлово-комунального господарства.
Хто за таке питання? Хто за?
За підтримку. За.
Одноголосно. Прийнято.
Відділ економіки.
Відділ економічного розвитку, інвестицій, торгівлі, сільського господарства та туризму рекомендує до затвердження рішення про намір передачі в оренду частини нежитлового приміщення КНП Перегінська лікарня Перегінської селищної ради, що знаходиться за адресою селище Перегінське, вулиця Довбуша, 11, площею 2 квадратні метри. Це є для розміщення кавового апарату. І стартова орендна плата становить 178 гривень 11 копійок.
За квадрат?
Взагалі для розміщення кавового апарату, тобто 2 квадратні метри.
А оплата чи то за загальну?
Ну, загально за місяць становить стартова орендна плата становить 178 гривень 11 копійок.
За всі два квадрати, так.
Так, стартова. По аукціону.
Хто за таке питання? Хто за? Одноголосно. Рішення прийнято.
Наступне питання теж так само від нас. Це є про намір передачі в оренду частини адміністративного приміщення в селищі Перегінське площею 78,7 квадратних метрів. Тобто у селищній раді строк оренди становить 3 роки. І стартова орендна плата так само буде йти по аукціону. І становить 1662 гривні 26 копійок. 5 років термін оренди.
Хто за? Одноголосно.
Що є така потреба, то й треба тут.
Прийнято. Так, то людина давно так, працює і все.
Ну, то людина працює.
По пожежній.
Бажаю.
Що юридичним відділом розроблено, немає. А де? Є у вас? Значить, юридичний відділ розробив спільно з відділом економіки про прийняття у комунальну власність пожежних автомобілів. Попереднім рішенням сесії ми вже розглядали дане питання. Це про дозвіл на прийняття. Є вже акт складений, була комісія, складений акт прийому передачі, і потрібно його затвердити і прийняти з державної власності у комунальну власність Перегінської селищної територіальної громади Івано-Франківської області на безоплатній основі спеціальний пожежний автомобіль АЦ, номер то є 40, бо не бачу.
40, 131, 137А. Марки ЗИЛ.
ЗІЛ, тип 131, номер шасі 417255, 1978 року випуску, реєстраційний номер АТ 089Е та спеціальний пожежний автомобіль АЦ 40 130 63А марка ЗІЛ тип 130, номер шасі 192 204 2004 1981 року випуску, реєстраційний номер АТ 09 090Е. І затвердити відповідно ці акти приймання передачі транспортних засобів, визначених у пункті 1 даного рішення. Доручити начальнику відділу економічного розвитку, інвестицій, торгівлі, сільського господарства та туризму Левицькому здійснити державну реєстрацію транспортних засобів, визначених у пункті 1 даного рішення, згідно вимог чинного законодавства. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію Перегінської селищної ради з питань промисловості, підприємництва, інфраструктури, транспорту та житлово-комунального господарства, голова Федірко.
Хто за таке? Прошу проголосувати. Хто за?
То вже фінальне рішення по цих автомобілях.
Одноголосно.
Прошу.
Фінальне вже рішення по автомобілю.
Так, то вже затверджуємо, бо область зняла документи, ці номера, і нам потрібно поставити, щоб зареєструвати ці автомобілі, взяти на облік і номери. Передати. В принципі, ще би мало, я не знаю, чи не потрібно тут у цьому рішенні ще що передати на баланс на цій же сесії.
Так.
А ну, я би хотів порадитись,
Ну, за баланс я не можу
Може,
ну, пожежну, може дописати.
сказати. Але власність
Як ми беремо власність, реєструємо.
я є
Чи коли зареєструємо, то тоді передамо, то ще раз треба буде сесія.
собі візьмуть. Ну, тоді, напевно, що бухгалтерія ну, то треба радитися як бухгалтерам ліпше, як вони будуть брати на баланс.
юридичний відділ, як скаже.
То юридичний відділ якраз і готував, ні?
Я думаю, що більше по бухгалтерії, по балансу.
Ну.
Ну, ми у власність і так беремо на себе.
У власність,
Ну, але сесія передає, кому передати, що нашій пожежній.
ну, сесія приймає у власність.
Може одним цим пунктом, може би дописав тут.
Та затвердити на баланс, ну, то би було ліпше.
Заперечень щодо балансу нема, воно не...
Передати зразу на баланс нашій комунальній
Ну.
Так.
пожежній.
А, ми будемо передавати комунальні?
Ну.
Ну, а кому будемо передавати?
Ну, я не знаю, якщо комунальні.
Та так, прийняти
Ну, ніби
Та то
комунальну власність та
пожежні.
пожежні і
затвердити на
Ну то і все.
зразу передати.
баланс.
Ну, то значить
Тут одного пункту бракує.
Ну.
додати оце.
Значить, змінити там, зробити зміни вже би пішло одним цим.
Ну, то проголосуйте змінами хіба.
Так. Хто за із змінами? Прошу проголосувати.
Дякуємо.
Дякую. Одноголосно.
Дякуємо вам.
Дякую.